Добрий день, шановні колеги. Я Марія Матвієнко, керівник гуртка «Загальна біологія» Київського палацу дітей та юнацтва, а також я працюю в Центрі європейської та євроатлантичної інтеграції Державної екологічної академії післядипломної освіти і управління. Тема сьогоднішньої доповіді – ігрова діяльність у позашкільній освіті в галузі природничих наук. Саме природничих наук, тому що я викладаю їх, а ігрова діяльність цю тему обрали, тому що це достатньо актуальне питання сучасної педагогіки, оскільки гра розглядається не просто як спосіб гарного проведення часу, а як дуже перспективна педагогічна технологія. І на сьогоднішній день до гри ставляться не просто до, до методу розваги, а ігрові педагогічні технології включають велику кількість методів і прийомів організації процесу за допомогою різних ігор. Ігрова, ігрові прийоми створюються різні ігрові ситуації, які стимулюють пізнавальну діяльність. Наукові дослідження показали, що саме процес гри сприяє покращенню сприйняттю інформації, а при цьому варто зауважити, що все-таки є суттєва різниця між грою звичайною, так, коли діти можуть гратися в пісочниці, якщо це особи дошкільного віку, або в якісь більш серйозні інтелектуальні ігри, якщо це особи шкільного віку. А педагогічна гра, на відміну від звичайної гри, має дуже важливу суттєву відмінність. Це чітко поставлену мету навчання і відповідні дії, котрі направлені на певний педагогічний результат. При цьому дуже важливо обґрунтувати, чому саме ці ігрові методи важливі в даному випадку. Ну і ця педагогічна гра характеризується певною навчально-пізнавальною спрямованістю. Тобто це не просто хаотичні процеси проведення часу, за рахунок яких діти просто отримують задоволення і більше нічого. Відповідно, педагогічна гра, як організована система, має певні етапи. Це підготовчий етап, який включає в себе розробку гри, певного сценарію, так, опис цієї гри, інструктаж, якщо можна так сказати, підготовка необхідного матеріального забезпечення, яке також дуже важливо для того, щоб ця гра відбулася.
Наступний етап – це безпосередньо введення в гру, групова робота, котра передбачає певний мозковий штурм, роботу з джерелами. Наступна стадія – це вже безпосереднє проведення самої гри. Ну і третій етап – це аналіз узагальнення тих результатів, так, котрі були отримані в процесі гри. Це рефлексія, це оцінка того, що відбулося в процесі гри, самооцінка, так, учнів, висновки, узагальнення, ну і, відповідно, певні рекомендації, які можна сформулювати на основі цього. В педагогічному процесі можна визначити кілька функцій гри. Соціокультурна, так, гра, та певна, так сказати, функція, котра певним чином має на увазі соціалізацію, що в процесі гри учень може взаємодіяти з іншими учасниками, так, такої гри, тому так відбувається нормальне спілкування, комунікація учасників. Це, в свою чергу, сприяє наступній функції гри – самореалізація, тому що в процесі комунікації так багато в чому відбувається самореалізація учнів. Комунікативна функція також, котра, можна сказати, включається в соціокультурну. Терапевтична функція. Напевно, кожен з вас чув і, може, навіть використовував в своїх методах педагогічних ігротерапія, так? Тому що, в принципі, гра є не тільки сенсом проведення часу, якщо це звичайна гра, педагогічна гра допомагає досягти певної педагогічної цілі, освітньої цілі, що багато в чому пов'язано з засвоєнням матеріалу. Ну і в тому числі гра допомагає уникнути певних психологічних проблем, так, котрі іноді не дуже піддаються корекції психологічними, психотерапевтичними методами, а ось ігротерапія якраз допомагає здолати певні соціокультурні межі, які бувають в учнів, або бувають етапи, коли учень дуже розумний, він знає весь матеріал, але на нього нападає ступор в процесі переказу того ж самого матеріалу. А ось в процесі гри цей ступор зникає, учні розкріпощаються і можуть в доступній формі поділитися своїми емоціями, враженнями і в тому числі матеріалом, який вони засвоїли. Тобто у них зникають бар'єри.
Це в певній мірі коригуюча функція гри, так? Тобто вона дозволяє скоригувати певні проблеми і труднощі, які виникають в учнів протягом навчання. Звісно, що педагогічна гра, як і звичайна гра, виконує розважальну функцію. Як показали результати досліджень, саме коли людина отримує якусь позитивну так, емоцію, то саме позитивний ефект емоційний якраз сприяє покращенню знань. Тому розваж... розважальна функція гри багато в чому сприяє і поліпшенню сприйняття нового матеріалу. Ну і, звісно, мотивуюча, тому що гра передбачає певну конкурентність, так, коли є кілька учасників, є ціль, звісно, кожен хоче досягнути цієї цілі, і тому виникає колосальна мотивація, що теж дуже позитивним є чинником в процесі навчання. Оскільки наша дискусія стосується біології, то хотілося б зазначити особливості сучасної біології як науки, які ми неодмінно використовуємо, приймаємо до уваги, коли в тому числі розробляємо лекційні матеріали, в тому числі біологічні ігри. Біологія стає лідером природознавства, природничих наук. Вона в тому числі має дуже тісний зв'язок з точними і одночасно з гуманітарними науками, тобто знаходиться на стику такою є скріплюючою ланкою між цими науками. Біологія на сьогоднішній день має на увазі розвиток і комплексних, і міждисциплінарних досліджень. Вона має тісний зв'язок як з теоретичним пізнанням, так і з практичною діяльністю. На сьогоднішній день це не просто <laughs> наука про життя, як її розуміли раніше, це комплекс дисциплін взаємопов'язаних. Біологія дуже багато в чому базується на дослідницькій діяльності, і вона може задовольнити практичні потреби, інтереси сучасного суспільства. Має дуже тісний зв'язок з такими галузями, як аграрна, медична, екологічна і інші види практичної діяльності, що також її роблять дуже значущою на сьогоднішній день. Варто зазначити велику відповідальність вчених біологів, оскільки вони мають зв'язок, наприклад, з генною інженерією. Такі дослідження мають велику відповідальність.
І, в свою чергу, такі ж самі дослідження мають певний зв'язок з гуманістичним проявом, оскільки багато досліджень на сьогоднішній день не просто проводяться, як раніше можна було по-різному, а на сьогоднішній день є дуже чіткий етичний кодекс, згідно з яким треба проводити дослідження. Тому, як ми бачимо, біологія має дуже чіткий зв'язок з мораллю, так, з яким, тому це є певний зв'язок з гуманітарними науками, не тільки з точними. Тобто це не просто наука про природу, це не просто дослідження, це і початок якоїсь нової філософії. Ну і, звісно, все зводиться до того, що біологія дозволяє вирішувати низку проблем сучасного суспільства, так, комплекс проблем. І тому це дуже важливі особливості біології, які необхідно доносити до учнів, і, звісно, це простіше зробити у формі гри. Біологія дуже комплексна наука. Звісно, що ми різні її аспекти висвітлюємо. Зараз дуже актуальне, про що хотілося б розказати в контексті гри, це про ботаніку. Зараз весна, дуже яскрава, сонячна пора настає, і ми не можемо це не відзначити. І так співпало, що ми стали вивчати з учнями первоцвіти. Оскільки дуже важливо все пов'язувати з практичною діяльністю, тільки так учні краще засвоюють матеріал, то я розробила квест-гру, назвала її «Первоцвіти ботанічного саду». Йдеться саме про ботанічні сади Києва. Ми відвідували кілька ботанічних садів. Ну, в даному випадку це ботанічний сад Національного університету біоресурсів природокористування. І розробили гру в формі квесту. Звісно, що, як ми говорили, що біологічна гра і взагалі педагогічна гра повинна мати чіткі правила і чітку мету. Тому завданням цієї гри було знайти якомога більше квітів на території ботанічного саду. У нас був чіткий регламент, це одна година. Підручні матеріали, які могли використовувати учні, це карта, карта ботанічного саду була, Google-карта була, навігатор, звісно, щоб не заблукати навіть на такій обмеженій території, і електронний визначник рослин, PlantNet, і є різні визначники рослин.
Спочатку, звісно, ми ознайомилися з територією саду, вона обмежена парканом, вона має маршрутні вказівники, що, в принципі, сприяє кращому орієнтуванню. В учнів у кожного є мобільні телефони, звісно, з фотоапаратами, тому вони можуть сфотографувати ці квіти. Власне, те, що вони їх сфотографували, і було доказом того, що вони їх знайшли. Ну, а в кінці, коли година пройшла, на території саду є бесідки, відповідні альтанки, і там теж можна було розміститися, щоб в комфортній обстановці розглянути знахідки і обговорити їх, в свою чергу визначивши назви рослин, звіривши, наскільки правильно. Це останній етап гри, який ми також вже з вами розглянули, коли важливо підбити підсумки і обов'язково правильні запитання, звісно, правильні відповіді на ці запитання знати. Таким чином, на наступному слайді це, власне, територія ботанічного саду НУБІП, це скорочена назва Університету Національного університету біоресурсів і природокористування. Невелика територія в Голосіївському районі міста Києва. Ну, варто одразу зазначити, що це була не просто гра з визначення первоцвітів, що ми познайомилися також з дуже цікавим видом калини, котрої раніше ніхто не бачив, тому це момент пізнання був калина боднантенська, яка якраз цвіла і мала неймовірний аромат. А потім ще наша гра передбачала заповнення кросворду. Кросворд якраз був в такому комбінованому форматі створений. Були роздруковки реального звичайного кросворду, який ми звикли, в принципі, розгадувати, кожен з нас. Цей кросворд містить шістнадцять запитань по назвах рослин, і якраз частину цих рослин учні і бачили в цьому ботсаду, а інші рослини вони зустрічали в парках, в лісах, ми їх теж на заняттях попередніх розглядали. Тобто це, в принципі, заздалегідь був готовий матеріал, і метою цього кросворду, як продовження квест-гри, було, власне, закріплення тих знань, які є. Ну і ми потім їх, цей формат кросворду передбачав не просто прочитання запитань, як у звичайного кросворду, а у нас було слайд-шоу, яке я вам зараз продемонструю. І необхідно було заповнити клітинки цього кросворду з назвами рослин, а потім ось в такому вигляді сам кросворд. І далі ми просто презентуємо Всі запитання. Ось перше запитання було. Зображена рослина, всі фотографії, до речі, оригінальні, зроблені самостійно. Зроблена була в цьому ж ботсаду ця фотографія і характеристика цієї рослини. Потім учні там собі можуть записати, потім в кінці можна перевірити, що це морозник чорний. Причому важливим моментом є те, що запитання всі формулюються не однаковим чином. Запитання мають на увазі рослину. Ось, наприклад, цей перший слайд, що росте ранньою весною, навіть при заморозках. І назва рослин, і саме назва рослини пов'язана, що видовий епітет вона отримала через коричнево-чорний колір коріння. І коли відкривається правильна відповідь, ну, цю рослину учні знали, то виникає дуже цікавий взагалі ефект, а чому ж це чорний, коли квітка біла? А називається морозник чорним саме тому, що у нього коріння чорного кольору. Тобто ми теж цей момент зауважували. Далі йде в самому запитанні новий матеріал, який ми не розглядали до цього, що цю рослину не завжди можуть запиляти комахи, тому що вона дуже-дуже рано росте. І при цьому йдуть далі морфологічний опис, що приймочки квіток дуже довго можуть залишатися фертильними. І якщо запилення комахами не відбудеться, то тоді буде самозапилення автогамія, тобто рослина все одно виживе. Тобто, в цілому наше запитання, всі запитання передбачають якийсь момент інформації, яку учні вже мають, інакше рослина не буде впізнавана, і в той же самий час обов'язково друга частина запитання буде мати момент новизни, те, що учні запам'ятають в результаті квесту і в результаті розгадування кросворду. На наступному слайді ця рослина також міститься в цьому ботсаду. Зазвичай ця рослина росте на заході України, ближче до Карпат, вона занесена до Червоної книги України. І ось в першій частині запитання натякаємо лейкоюм, що походить від грецького слів білий і фіалка. Вона має чудовий яскраво виражений аромат, у неї є цибулина, але вона може розмножуватися і насінням. Це білоцвіт весняний. Цю рослину також проходили, але не всі особливості знали, але мали впізнати. Вона в одному екземплярі знаходилась на території ботанічного саду НУБіП, тому знайти її це теж було взагалі щасливим випадком. Треба бути дуже уважним, щоб пройти певну територію і її знайти, помітити цю рослину. Наступної рослини, в принципі, кожен з нас, і, звісно, наші учні її зустрічають щороку, вона росте де завгодно, і в ботсадах, і як бур'ян розцінюється.
Ми, звісно, що одразу помічаємо форму квітки, так, що це губоцвіті такі рослини, дуже цікава форма квітки, так, навіть запилювач сидить на цій квітці, що натякає на те, наскільки це хороший медонос. Ну, вони знають цю назву, що це глуха кропива пурпурова або яснотка вона ще називається. І її назва латиною ламіум якраз і натякає на ламіаца рід, родина губоцвіті. Ну і додаткова інформація, що це може бути не тільки однорічною, а й рідше дворічної рослини, навіть що її можуть використовувати в їжу, тобто такі практичні знання. Ну і те, що її запилюють бджоли, це навіть видно на цій фотографії. Тобто наша гра передбачає ще якісь практичні моменти, які учні зможуть використовувати. Ця рослина теж дуже ретельно досліджувалася, багато ми про неї говорили. Перш за все, що у неї є цибулина. І друге, що частіше за все у неї два прикореневих листки, але іноді може бути і більше. Та незважаючи на це, вона називається проліска дволиста. Чому в деяких випадках листків більше, ніж два, ми також розглядали, тому що іноді рослина має адаптовуватися до нових ситуацій, так, коли треба виживати в більш несприятливих умовах, тому у неї може бути більше листків, у неї може бути більше квіток, щоб збільшити шанси на виживання. Тобто екологічні аспекти також ми розглядаємо. Дана рослина в ботанічному саду ми її не бачили. Чому саме, можна здогадатися, оскільки зображення на цьому слайді, ви побачите, це натякає на те, що вона росте біля води, а в ботанічному саду води не було. Та все одно це весняна квітка з родини жовтецевих. Ми її вивчали, що саме вона росте в воді, тому всі знають, що це калюжниця болотяна. Теж ми цей момент відмітили і теж її побачили. Ця рослина навіть не потребує якихось додаткових коментарів, тому що всі знають, що вона занесена до Червоної книги через те, що вона рідко, ну не те, що рідко зустрічається. Зараз вона, до речі, останні роки зустрічається частіше. Це також власне фото. Бачимо, що вона може навіть такими групами рости, але її знищують, негуманно з нею поводяться.
тому що вона дуже гарна, ця рослина, її хочуть мати в букетах, у вазах вдома. І більш того, її ще використовують як серцеві ліки в невеликих концентраціях. Сон трава, сон розкритий, так, більш правильна назва. Що є два види цієї рослини, але вона, в принципі, отруйною вважається і в той же час дуже гарною. Тобто наші запитання обов'язково, якщо рослина червонокнижна, якщо вона має певний охоронний статус, це також підкреслюється, оскільки дуже важливо розбиратися, які рослини потребують охорони. Це, напевно, найперший, так, в топі первоцвітів України. Це в ботанічному саду ми зустрічали її, тобто особисто бачили, робили фотосесію перед цим, тому кожен учень її впізнав, знайшов, що вона росте не тільки в дикій природі, дикі види занесені до Червоної книги, а і в садах вона прекрасно росте, і в Європі, і на заході Азії, тобто не тільки в Україні, квітки поодинокі, ну, тобто морфологія цих квіток в запитанні відображена, і всі знають, що це підсніжник. Який конкретно вид в даному випадку ми не уточнюємо, тому що видів буває багато, але рід галантус, підсніжник, ми в деяких питаннях достатньо рід вказати. Це взагалі рослина по-своєму особлива, цікава. Ми навіть навели кілька кадрів, щоб було зрозуміло, що її запилюють, що вона буває в кількох кольорах, в білому, така альбіносна форма. І найцікавіше те, що вона в народному фольклорі зустрічається, що навіть є а, така приказка «ряст топтати», що означає жити. Тому ось ряст або хохлатка ще під такою назвою зустрічається, теж викликає своєрідний інтерес, і учні її знайшли. Вона в великій кількості в ботанічному саду представлена, і в лісах, і на околицях міста її теж можна зустріти. Ну і, звісно, додаткову інформацію надали теж стосовно цієї рослини. Це, ця фотографія не власне зроблена, тому ресурс вказаний, але теж дуже часто її зустрічають в лісах. Це теж, але тут дуже важлива назва з латинської рана жаба, тому можна зрозуміти, що це родина жовтецевих, так, ну і жовтець або ранункулюс. Теж конкретний вид ми не уточнюємо, але всі цю рослину бачать, тому просто неможливо її не відзначити. Ну і, звісно, і практичне застосування, що вона може, незважаючи на те, що отруйна, як всі жовтецеві, застосовуватися для декорування саду в садово-парковому дизайні.
Ця рослина перший час в учнів викликала певні труднощі, тому що вона дуже чимось нагадує проліску дволисту, котру ми вже розглянули, синю квітку весняну, а це жовта. Але в той же самий час вона теж часто зустрічається і в садах, і в лісах, зірочки або гусяча цибулька. А вона ще має дуже багато різних назв, гага лютеа латиною. А чому так? Ну, вона взагалі сам рід названий на честь Роберта Томаса Гейджа, вченого, котрий, власне, і відкрив. Теж з цибулиною ця рослина. Цибулини викликають в учнів додатковий інтерес. Ну і додаткова інформація, котра є в цьому запитанні, що вона занесена до Червоної книги, але не всі тридцять видів, котрі відомі, а тільки деякі. Тому це теж важливо зауважувати. Це теж дуже розповсюджений первоцвіт, котрий має дуже мелодійну назву «Доч-, «Дочка вітрів», розсічене листя дуже цікаве, ну і анемона лютикова. Ось теж дуже багато первоцвітів жовтого кольору, що варто зауважити, і не тільки первоцвітів. Це садова, і не тільки садова, в Ужгороді є ціла галявина, ціле поле нарцисів. Теж тут в даному запитанні зазначаємо тільки рід, тому що конкретний вид цієї рослини наразі не маємо можливості визначити. Достатньо зрозуміти рід, тобто впізнавати рослини. Ця квітка по-своєму цікава, тому що ми знаємо, і багато з нас її в їжу використовував, так як пряність, саме приймочки квіток використовується. До речі, дуже дорога, доволі дорога пряність жовто-гарячого кольору. У цієї рослини бульбоцибулини, так, сімейство ірисові або касатикові. Ну і всі, звісно, зрозуміли, що це шафран або крокус. Тобто цю рослину взяли теж готове фото, тому що зробити самостійно настільки гарну плантацію цих рослин не вдалося. А на даному слайді якраз позначене все різноманіття форм, видів цієї квітки. Що ця квітка росте не тільки у вазонах, але й у відкритому ґрунті, навіть в Києві її можна зустріти. Конкретно в ботанічному саду НУБіП її не було, але вона зустрічається в Києві на Видубичах на Лисій горі і не тільки. Її учні багато мають навіть вдома в вазонах, тому знають, що це примула. Теж вид ми не вказуємо, оскільки їх дуже багато, тільки рід вказуємо примула.
На даному слайді було даний слайд складнувато деяким впізнати, тому що, незважаючи на те, що на, на весну, навіть на весняні свята, всі дарують ці квітки, бачать їх, але саме такі види і кольори не кожен звик бачити, дикі тюльпани або такі дуже махрові. Тому це теж було по-своєму цікаво для учнів ознайомитися з різноманіттям цих рослин. Ця рослина була в ботсаду, росла в лісі. Вона дуже цікава тим, що завжди має квітки різного кольору. Коли вони тільки-тільки розкриваються, вони більше бордового, рожевого кольору, а потім вони стають більш блакитними по мірі того, як вицвітають. Дуже медоносна рослина, і саме через те, що вона медоносна, представляє інтерес для запилювачів, вона навіть це відображається в її назві – медунка. Лікарська рослина. Цю рослину теж знайшли всі, тому що вона представлена в великій кількості і запам'ятали. Ну і в кінці, оскільки наш кросворд містив шістнадцять запитань, ось, власне, в кінці можна звірити те, як відповіли ось в такому вигляді. Загалом гра приносить дуже багато позитивних вражень, це я вже за власним досвідом кажу для учнів, і їм дуже подобається в такій формі проводити. Ну, на цьому слайді моя контактна інформація. Щодо співпраці завжди пишіть, буду рада співпрацювати. Бажаю вам плідної співпраці з вашими учнями. Робіть ваш час ефективним і цікавим. Дякую за увагу.